Відновлено телевізійне мовлення в метровому діапазоні в загальнонаціональній державній мережі МХ-7. Представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко розповіла, як можна налаштувати телевізійне мовлення самостійно.
Після ворожої ракетної атаки на об'єкти критичної інфраструктури концерну РРТ в Сумській області, яка відбулася 14 березня, було тимчасово припинено телевізійне та радіомовлення на деяких територіях Сумщини. Але зусиллями фахівців концерну РРТ, а також за сприяння Сумської обласної державної адміністрації, територіальних громад, мовлення було відновлено в метровому діапазоні в загальнонаціональній цифровій мережі МХ-7. Для того, щоб знайти програми телебачення у цій мережі, треба переналаштувати в режимі автопошуку, автоналаштування ваші цифрові тюнери. Також треба використовувати або метрові антени, або універсальні антени, які працюють як у метровому, так і дециметровому діапазоні. Також, якщо у вас залишилися старі метрові антени, які ви використовували до 2018 року, тобто до впровадження цифрового телебачення, то можна налаштувати ці антени, підключити їх до ваших телевізорів, і ви зможете також приймати сигнал МХ-7. Нагадую, що антена повинна бути спрямована у бік тієї вежі, звідки ви приймаєте сигнал телебачення.